А от почекай, почекай, щоб просто захопити це зараз, можеш сказати, я так розумію, що самі комплекти коштують недорого, а от що з фарбами?
І пограти. О, це так.
Дарма я це спитав.
Ну, тут є дві сторони медалі. Вам ніхто не забороняє малювати любими фарбами. Це одне. Може, у вас і вийде нормально. Я рекомендую використовувати нормальні фарби. Під нормальними я розумію саме, які робилися для хобістів. Це не лише ГВ. Просто плюс саме фарб від Games Workshop, від Citadel є в тому, що, наприклад, так, секундочку, я зараз візьму дещо пофарбоване, от якраз такого плану, і це буде легше зрозуміти.
Покажи, будь ласка, покажи, господи. Взагалі, лебедики, знали б ви, яка в Хаосита там армія. Мені страшно навіть уявити, скільки це по грошам. Це що в тебе, Азік Аріман?
Так, я тут. Так, це я Ріман, я зараз все швиденько поясню. Є в нас, дивіться, варіант не фарбувати, грати сірим пластиком. Ну, це ріже око. Тепер, що я хотів сказати саме про пофарбовані мініатюри. Ми можемо використовувати любі краски, саме дешеві, можемо використовувати хобійні або саме від Games Workshops. І є в нас така сторона медалі стосовно ГВ. Чому я особисто для себе обрав їхні краски? Тому що, наприклад, якщо я беру фарбую, наприклад, фарбами Games Workshops, ну це в мене краще буде на цьому рицарі видно. Якщо я фарбую свої модельки, наприклад, сьогодні я їх буду фарбувати через 5 років, я спокійно знайду ті самі краски. Тобто, наприклад, зелений Caliban Green цій фарбі вже більше 20 років, вона робиться одна й та сама.